Всім привіт! В цьому відео пропоную пошопитись разом, а саме роздивитися асортимент косметики в Англії біля міста, де я живу. Звичайно, обговорити всі бренди, загальну концепцію, як я відношусь до того чи іншого бренду. А не забувайте ділитись своїми думками в коментарях, а ми починаємо. Почнемо з магазину Space NK. Я думаю, що багато хто з вас відомий, точніше знайомий з цим магазином, тому що ця онлайн-платформа доставляла в Україну до війни так точно. Зараз мені здається, що вони все, що доставляють, просто змінились умови. І ось біля містечка, де я живу, є фізичний магазин Space NK, за площею дуже невеличкий, там є невелика кількість представлена саме декоративних брендів, там більше саме догляду за шкірою, але все рівно давайте подивимось, що нас чекає всередині. Отже, я буду дивитися також на відео і буду розказувати те, що я бачу, і те, що думаю про той чи інший бренд. Перший бренд, який мене зустрів, це Rose Ink, повністю новий для мене бренд до цього моменту. На стенді були доступні рум'яна, бронзери, хайлайтери в кремовій текстурі, звичайно, тональні засоби, помади, кісточки. А в мене, чесно, залишилось приємне враження, а він привертає своєю мінімалістичністю, при тому відносно текстур, мені здається, що бренд слідкує за трендами в макіяжі, і тому я не змогла пройти повз і все ж таки придбала деякі продукти з цього бренду. Наступний це Hourglass. Я щиро люблю їхні пудри, це, в принципі, єдині пудри, які я можу використовувати зі своєю сухою шкірою. А в магазині представлені одинарні пудри, також пудри в палітрах трійках, як і для більш світлої, так і для більш темної шкіри. Окрім цього, це, звичайно, помади, кремові рум'яна, які також вважаються бестселерами, і можна було так само потестити. Була в мене спокуса, до речі, придбати тональний засіб і консилер, тому що мені здається, що вони увійшли у відео фаворити косметики саме від американського б'юті-блогера Morgan Turner. Але я думаю, що я зроблю це пізніше. В мене, в принципі, є такі думки зробити відео, як я тестую фаворити косметики якогось блогера і поділитись своєю думкою. Наступний бренд – це Chantecaille. Взагалі не маю цього бренду у своїй колекції, не пробувала ніколи їхні продукти. Єдине, що прикувало моє око, це одинарні тіні. Вони красиві, але за таку кінську ціну ти, напевно, очікуєш щось більше. Напевно, хочеться більш складних кольорів, ніж просто оливка і просто золотий. А взагалі по свотчам мені сподобались, вони дуже тонкі, тобто це не такі жирні металіки, це досить тонкі за своєю текстурою, за своєю формулою тіні, кремові на дотик і сіяючі по ефекту, дуже сіяючі. А в наявності є також помади, пудри, тональні засоби і навіть продукти за доглядом за шкірою. Знову ж таки, в мене нічого немає від цього бренду. Знаю, що були на підйомі лімітки палітр для лиця, в які входили румяна і хайлайтер, або просто румяна і хайлайтер в одинарних упакуваннях, або ж палітра тіней з жирафом, але якось я пропустила, можливо, трішки жалію, хоча просто цей бренд був не в мене в пріоритеті. Далі ми бачимо бренд Nars. Взагалі, в мене з цим брендом стосунки склались не дуже, якщо можна це взагалі назвати стосунками. А перший продукт, який я придбала від Nars, це були румяна Nars Orgasm, вони тоді були на безмежному хайпі. Я їх не зрозуміла на той момент, я не знаю, яка б в мене зараз була думка, але на той момент, коли я ще починала, коли, скажімо так, купувати косметику і колекціонувати косметику, мені здалося, що пігмент був окремо, золотий шимер був окремо, а коли ти наносиш румяна на досить велику ділянку шкіри на обличчі, що досить помітно для інших людей, я все ж таки шукаю для більш натурального ефекту і, напевно, більшого ефекту, коли продукт зливається шкірою. Далі палітра Bijou, вона потрапила в мої розчарування. Хоча я все рівно хочу спробувати налагодити стосунки з цим брендом і особливо хочу спробувати їхню базу для тіней. Але вона дуже-дуже важко знаходиться, тому що немає ніде ні в онлайн-магазинах в наявності, і навіть в офлайн-магазині також її в наявності не опинилось. На жаль, я так розумію, що це дійсно бестселер не на словах, а в дії. Наступний бренд – це бренд By Terry. Ніколи не пробувала нічого від цього бренду, взагалі якось не загострювала свою увагу на ньому. І навіть на стенді нічого не привернуло мою увагу, якщо чесно. Єдине, що я так зиркнула якось більш детальніше, це палітра тіней, але коли я підійшла ближче, я все ж таки побачила, що там 9 за дуже близьких за собою відтінків. Я не сумніваюся, що вони, напевно, елегантно виглядають на очах, що вони непогані за своєю якостю, але при всьому різноманітті, яке нам пропонує б'юті-ринок, все ж таки хочеться чогось більшого. Тим більше, що By Terry, наскільки я знаю, це взагалі не дешевий бренд і навіть не бренд преміум класу. Це все ж таки, мені здається, люксовий бренд. З декоративної косметики Space NK це, в принципі, все. Єдині стенди, які я не зазняла, це були Шарлотта Тілбері і Лора Мерсьє. До речі, Шарлотта Тілбері там було асортименту просто кіт наплакав, тільки тональний крем Wonder Beauty, а ні, Light Wonder, який в мене вже є, і також Бронзер, пудра, airbrush. Взагалі було досить дивне ставлення персоналу до того, що я знімаю. Я взагалі спочатку думаю, куплю, щоб підвищити лояльність працівників до мене, до жінки, яка тиняється між стендами по півгодини, а потім вже буду просити дозвіл на зйомку. Я попросила дозволу, вони мені дозволили, але з ремаркою, що люди не мають потрапити в кадр, і, в принципі, вони були дуже ошелешені моїм запитом. По їх словах, вони взагалі такого запиту не отримували, тому було досить дивно і досить некомфортно, якщо чесно, там знімати. Більшість продуктів, до речі, там саме для догляду за шкірою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам магазин Space NK, що вам сподобалось, можливо, у вас стався ефект очікування реальність, що ви очікували взагалі, коли ви шопитесь на онлайн-платформі і ви бачите цей фізичний магазин. Можливо, були якісь бренди, які ви б хотіли отримати детальні свочі, якісь особливі продукти. Дайте знати, будь ласка, в коментарях. І я думаю, що ми обов'язково скооперуємося, тому що цей магазин взагалі недалеко від моєї роботи. І я зможу зайти, посвочити чи скинути вам в особисті, чи, в принципі, просто випустити окреме відео, якщо не збирається багато продуктів. Наступна наша зупинка – це Boots. Це велика мережа магазинів саме в Британії, і, якщо чесно, я просто замучилась по ньому ходити. Перший бренд, який зустрічає нас, це Morphe, неочікувано, правда? Я коли подивилась на палітри їхні тіней, мені зразу якось так повіяло колорпопом, при тому, що гами вони так само інколи ідентичні. А також була палітра Jaclyn Hill, я так розумію, що це саме другий випуск, виглядала якось досить плачевно. Та й, в принципі, всі палітри Morphe виглядають досить плачевно вживу, незважаючи на їх низьку ціну. У мене була перша палітра Morphe в колаборації з Jaclyn Hill, і там була прекрасна якість, а навіть відтінки. Це дійсно була одна палітра, яка могла закрити дуже багато потребностей в макіяжі очей. Але я її продала через те, що там було багато повторів, і в мене, в принципі, рука не тягнеться до таких великих палітр. Наступний – це бренд Bobbi Brown. Багато продуктів в наявності, особливо величезні палітри відтінків для тональних засобів, для консилерів. У мене продуктів взагалі немає від цього бренду, хоча я задумовуюсь купити вітамінну базу, яку любить Jeffree Star. Ліміток тіней, на жаль, також не було в наявності. Оце реально, це були єдині продукти, які мене приваблювали від Bobbi Brown і які я то включала у вішліст, то забирала, ось ці лімітки їхні зі спарклами. Але якось не дійшло діло до купівлі, до оплати.
Сподіваюся, що надалі бренд буде мати більш цікавий асортимент особисто для мене. Kylie, наша зірочка. Постараюсь знайти правильні слова, щоб описати мої відчуття до цього бренду. А в магазині представлена і лінійка Kylie Skin, і також декоративна лінійка. З приводу Kylie Skin, чесно, було досить мало продуктів, і якийсь був безлад на стенді, я навіть не хотіла біля нього зупинятись. А щодо декоративної, то в мене дуже змішані відчуття. Я коли взяла якийсь продукт в руку, мені здається, це була палітра тіней і бронзер. Мені повіяло Аліекспресом, і це не дуже хорошим Аліекспресом. Враховуючи те, що Kylie – це все ж таки бренд преміум класу, ти очікуєш упакування зовсім іншого рівня. А мені здається, що навіть у ColourPop краще упакування, ніж у тої самої Kylie. От ви знаєте, якось все одноманітно, безлико. От я дивлюсь, що я посвочила палітрі тіни, і я не можу сказати, що це було щось погане, що якість погана, що сухі не набираються. Ні, я думаю, що ви бачите на свочах, що все досить кремово виглядає, навіть сіяє. Але, напевно, коли є таке різноманіття в б'юті-індустрії, ти все ж таки очікуєш якогось прогресу над формулою, текстурами, кольоровими поєднаннями. А тут враження, що просто бренд застряг в 2020-му, в 2019-му і так і нічого не змінилося. Тому поки що цей бренд не може вибороти мою увагу. Все ж таки, коли є стільки багато брендів, стільки багато косметики, кожен намагається вибороти увагу споживача, і бренду Kylie Cosmetics не вдається це. Ну, особисто для мене. Ще одна наша зірочка Fenty. Тут величезний асортимент від тональних до помад. У Fenty, звичайно, величезна палітра відтінків, консилерів, тональних засобів, та й, в принципі, якихось кремових рум'ян. У мене є її блиски, а також хайлайтер, який, до речі, розпався на кусочки, просто в шухляді, в лежачому положенні. Це моя особиста історія. Навіть на тестерах тими самими хайлайтерами написано «Do not touch». Мені здається, що це не збіг, <laughs> що ці хайлайтери, вони дійсно такі крихкі, але, можливо, це просто мій такий досвід. Хоча по формулі вони мені дуже сподобались, вони дуже класно виглядали на шкірі. До речі, дуже багато були також і палітр тіни, які вони випустили, мені здається, 2 чи 3 роки назад. Звичайно, помади, звичайно, продукти для обличчя. А я в майбутньому спробую все ж таки придбати їхні кремові рум'яна, І плюс до того цей тінт для шкіри. Цікаво, який саме ефект. Huda Beauty, наш стратег, бачу лінійку Glowish. Я так розумію, це тональні основи, це і, звичайно, пудри з лінійки Glowish, бронзери, рум'яна. У мене, до речі, є бронзери, рум'яна, вони мені дуже подобаються. Тональні основи, як і в матовій, так і в більш сіяючій формулі, тобто зволожуючій для шкіри. Консилери, дуже багато помад в різних формулах, як і матова, так і кремова формула. Окрім цього, до речі, були рум'яна кремові. А це її нещодавній запуск, наскільки я знаю. Так, в мене вирубався ноутбук, де я дивлюсь відео, і мені треба його зарядити, тому чекайте. Так, я повернулась. Отже, Huda Beauty. Є також і кремові рум'яна, які в стіку, вони дуже сіяючі. Я коли посвочила їх, я аж здивувалася, то так дуже сильно. Я навіть хотіла придбати собі, коли в неї були знижки на Чорну п'ятницю, але коли сьогодні посвочила, я все ж таки зрозуміла, що швидше всього вони мені не сподобаються, тому що це дуже-дуже явний шимер, тобто це не той шимер, який, наприклад, в рум'янах від Шарлотти Тілбері, це набагато-набагато яскравіший. І ще посвочила палітру хайлайтерів, яка четвірка в світлішій версії. Хочу сказати, що я щось була здивована формулою, вона така досить густа, не відчувалося, ніби можна буде нашаровувати і можна буде варіювати якусь ступінь яскравості, тому я пройшла повз. Також, звичайно, представлені і палітри тіней. Мені здається, що це один з атрибутів, за яким Huda Beauty славиться найбільше, це помади і тіні. У мене є багато тіней, і я знайома з її формулою, вона мені подобається. Хоча чомусь замічаю за собою, що не тягнеться рука, коли, наприклад, я йду на роботу. Треба витягнути її палітри і ще раз дати їм шанс, тому що вони насправді в більшості своїй за якістю дуже хороші. І ось навіть є представлена остання її палітра велика Empowered. Я, до речі, свочила її нещодавно. Ну, як нещодавно? Практично, коли вона вийшла, мені взагалі не сподобалося, дуже шимери рихлі і осипаються, і всі шимери – це практично золото. Звичайно, там є багато різних текстур, там є навіть і кремові текстури від Huda, саме матових відтінків, але вона мені взагалі не сподобалась. Дуже-дуже одноманітна, дуже-дуже тепла. Наступний бренд – це MAC. Дуже багато вибору саме помад від цього бренду, тому що мені здається, що це саме візитна картка, і це бренд, який в першу чергу позиціонував себе як бренд для візажистів. В мене були 4 помади від MAC, лишилась тільки одна у відтінку Whirl, мені здається, що так називається відтінок.
Відтінок Velvet Teddy мені взагалі не підходить, він на мені дивився дуже рижо, дуже неякісно. І я вам чесно скажу, мені навіть формула помад MAC не подобається. Я не розумію, чому вони вважаються одними з найкращих помад на ринку. Я б так не сказала, але це просто мій досвід. Цікаво, як ви думаєте, чи ви пробували продукти взагалі цього бренду. А з приводу інших продуктів, то в них, звичайно, є в наявності і тональні основи, і, окрім цього, різні продукти для обличчя, такі як хайлайтери, румяна, бронзери. До речі, румяна вони були в двох формулах, можливо, навіть і більше, я не дуже звертала увагу. А це були румяна в сіяючій формулі, ось я навіть посвочила такий золотисто-розовий відтінок. Мені здається, що це більше був хайлайтер. І також румяна в кремовій формулі, вони були дуже малопігментовані. Мені потрібно було нашаровувати разів 4, щоб я добилась цього ефекту, який є на відео. Я все ж таки люблю малопігментовані продукти для обличчя, але щоб все ж таки не потрібно було занадто сильно нашаровувати і занадто довго. Мені здається, що формула вона може бути і хорошою. Це, звичайно, і залежить ще й від відтінку та від всього. Скажу вам спойлер, від цього бренду нічого не придбала, якось не будоражить, взагалі не прокидає якісь почуття, якусь слину, нічого не виділяється, на жаль, тому я пройшла повз. Бренд Givenchy – це люксовий вже бренд. Звичайно, що в них, напевно, найвідоміша лінійка – це Prisme Libre. Це з пудрами, які різних кольорів, і вони, напевно, змішуються в якийсь більш-менш прийнятний для лиця. Також були і палітри тіней, вони, звичайно, дуже неяскраво виглядають на фоні преміум брендів, але мені здається, що аудиторія люксу і аудиторія преміум брендів, вона все ж таки відрізняється. І, до речі, також були помади, багато помад. Не пробувала ніколи цей бренд, можливо, у вас є якісь любимчики від цього бренду. А наступний люксовий бренд Dior. Тут було дуже-дуже багато помад. Мені цікаво спробувати їхні блиски обов'язково і також їхні кремові помади. Окрім цього, я чомусь задивлялась на тональний крем Dior Skin Forever, а боюсь, що він мені буде защільний, але все рівно приваблює. Також були і палітри тіней, саме тестери, одинарні тіні, туші, олівці, от все як має бути.
Так, наступний бренд ABH, це вже нам більше по душі. І бренд ABH спочатку зустрічав з стендом для брів. Там практично всі продукти для брів були представлені, і олівці, і гелі, і також шайби з тінями для того, щоб підвести брови. От все, що потрібно, все було. З наступного боку бренду були палітри тіней, і я посвочила два останні запуски. І от найостанніший запуск Анастасія, він мені сподобався. Я взагалі думаю замовити цю палітру. Хотіла спочатку купити в цьому магазині, але потім перевірила сайт Beauty Bay і побачила, що в них є знижка на цю палітру. Вона діє до цього часу 15%, тому подумала, що все ж таки краще вже замовлю. А перша палітра, вона мені так само сподобалась, в принципі, по свочах, але там гама занадто скучна. От уже в тому другому запуску якось цікавіше гама виглядає. Звичайно, були і представлені кремові тональні основи, пудри і продукти для лиця, ось ця палітра з хайлайтером і рум'янами. Estee Lauder, також немає нічого від цього бренду. А мене цікавить тональний крем Футуріста. Мені здається, що він зможе підійти для зйомок відео і, в принципі, хочеться подивитись, як тональні креми Estee Lauder виглядають на обличчі, тому що це все ж таки бренд, який став відомий через тональний крем, тому цікаво спробувати. Звичайно, була величезна кількість помад, але якось вони також не чіпляють. Too Faced. Мені здається, що цей бренд втратив свою актуальність досить давно. А, до речі, в мене, мені здається, друга моя дорога палітра, це була Too Faced Sweet Peach. Мені вона подобалась, але почали затиратись сатини, і вона почала ставати непігментованою, а потім навіть матові відтінки вони змінили свою якість, свої характеристики, тому я вимушена була її позбутись. А з приводу самого бренду, я, до речі, посвочила її останній запуск, саме палітра. А мені здається, що навіть Морган Тернер включила її в розчарування. І дійсно, ось цей фіолетовий, який чіпляє твоє око, коли ти дивишся на цю палітру, я посвочила, і то я так добре потерла, я думаю, що ви зараз побачите, наскільки він ніякий, просто не яскравий. Я не розумію навіть, навіщо ставити такий відтінок в палітру. І я вам скажу, ну, це такий відтінок, типу, хто я, де я, що я тут роблю і так далі. Також були палітри Born This Way. Знаю, що вони одні з фаворитів візажистів. Я посвочила таку оновлену версію Born This Way. Мені сталося, що відтінки, саме шимери, вони одинакові. Чомусь не було різниці в тому освітленні.
Були представлені консилери Born This Way, також тональні основи Born This Way. Вони дійсно вважаються бестселерами, мені здається. Тоді бренд хоч трішки якось ще про себе нагадав. Зараз взагалі немає запусків, які були б, мені здається, фаворитами. It Cosmetics було досить неочікувано побачити цей бренд. Я пам'ятаю, що досить багато блогерів говорило у свій час, що оцей CC крем – це один з найкращих тональних засобів, тому що він із SPF і зливається шкірою. А в мене був цей, до речі, CC крем, і щось я його не зрозуміла. Але це було, коли мені було 19, і мені здається, що тоді мої скіли макіяжу дуже сильно відрізнялися, і моє розуміння макіяжу. Я не можу сказати, що зараз у мене дуже скіли макіяжу, боже борони, ні. Але тоді я все ж таки ще не розуміла, як має виглядати тональний крем, на що звертати увагу і так далі. Тому, можливо, я все ж таки буду купувати його ще раз, просто щоб подивитись. А так, то досить багато там було продуктів навіть і від It Cosmetics. Хоча я, чесно, не знаю жодних їхніх продуктів. Ну, знаю ще консилер Bye Bye Under Eye, мені здається. І все, більше продуктів від них не знаю. KVD Beauty також було неочікувано побачити. В мене є один продукт від цього бренду, саме контур з пудрою, і мені вони, до речі, подобаються. Асортимент досить великий, від тональних засобів до помад, навіть були яскраві айлайнери. Я посвочила жовтий, не знаю, яка там має бути якість, на що потрібно звертати увагу, тому що такі продукти я не використовую. Але по свочу можу сказати і, в принципі, по відчуттю, що це була досить така пластилінова формула, можливо, так і має бути. Просто посвочила вам, щоб ви подивились, так то я не розуміюся в цьому. А також були рум'яна, і рум'яна, мені здається, були також хорошими продуктами в цього бренду. Я посвочила три відтінки, вони не занадто пігментовані, але це і не легка пігментація, така середня пігментація, з якою можна працювати. Я посвочила три відтінки, вони мені сподобалися на дотик навіть, тому, можливо, десь і прикуплю, але взагалі вони не в пріоритеті, якщо чесно. І також привернули мою увагу олівці кремові. Вони кремові, я посвочила фіолетовий, зелений і червоний відтінок. Не можу сказати, що це було щось особливе. Вони не були сухими, але і вони не були мегакремові настільки, як Вікторія Бекхем, тому я також пройшла повз. Urban Decay. Ну, тут усе плачевно, тут просто треба сісти і плакати. Мені здається, що Urban Decay і Tarte починали дуже класно, їхні тіні, вони вважалися фаворитами всіх і вся, але зараз вони не можуть все ж таки завоювати ту увагу і повернути ту лояльність клієнтів, яку вони мали, мені здається. Звичайно, є в них бестселери, такі як оцей фіксуючий спрей, база під тіні. До речі, база під тіні мені не сподобалась.
На той момент мені здалося, що мені важко тушувати з цією базою, якась вона була дуже липка. І зараз я в пошуках хорошої бази. Якщо у вас є рекомендації, будь ласка, будь ласка, напишіть. Тому що, виявляється, в мене жирні повіки, і виявляється, в мене тіні зникають просто за 5 годин і папа. І я така на роботі ще ходжу там, ну, 3 години плюс, а на очах нічого немає. Тому я зараз в пошуках бази під тіні, я собі підкупила дві бази під тіні цього разу. Покажу вам які. Але от ось ця Urban Decay з точки зору тушування мені не сподобалась. З точки зору стійкості я не могла тоді тестувати, тому що тоді я працювала тільки віддалено, тоді був карантин, і тому не можу її оцінити. Хоча, може, треба до неї повернутися. А так, палітри тіней, вони дуже-дуже скучні, і навіть якісь її упакування, і все дуже застаріло виглядає. Ось, і все. Yves Saint Laurent, тут чомусь більшість було саме помад від Yves Saint Laurent. Я думаю, ви бачите, величезна палітра. До речі, хочу прикупити хоча б якусь одну помаду, спробувати цю формулу, особливо ось цю формулу, де є ефект омбре. А мені здається, що вони були досить популярними, можливо, і зараз популярні. Я, звичайно, поки що не слідкую так за цими брендами з люксового сегменту, я більше по преміум класу, але інколи ось такі бренди, вони також можуть чимось тебе приваблювати. Це, в принципі, були всі бренди, чесно, досить багато. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитись. Дайте, будь ласка, знати, ну а ми зустрінемось в наступних відео.